Урок №5. Уроки з історії України. 5 клас. Тема уроку – практичне заняття. Хронологічні задачі. План. Перше питання. Поняття ера, стрічка часу. Друге питання. Розв'язання хронологічних задач. Перше питання. Ера – це початковий момент літочислення. Християнська ера або наша ера, нова ера – це період часу від народження Ісуса Христа за григоріанським календарем, запровадженим Папою Римським Григорієм XIII у 1582 році. Стрічка часу. Літочислення від Різдва Христового. 10 років – це десятиліття. 100 років – вік або століття. 1000 років – тисячоліття. Століття записують римськими цифрами. Друге питання. Визначаємо століття. 250 рік до нашої ери – це третє століття до нашої ери. 122 рік – це друге століття нашої ери. 1384 рік – 14 століття, друге тисячоліття. Визначаємо роки. Який рік був наступним після 300 року до нашої ери? Відповідь – 299 рік до нашої ери. Який рік був наступним після 300 року нашої ери? Відповідь – 301 рік нашої ери. Рахуємо століття до нашої ери. З якого року почалося третє століття до нашої ери? Відповідь – з 300 року до нашої ери. Який рік був останнім у третьому столітті до нашої ери? Відповідь – 201 рік до нашої ери. Рахуємо століття нашої ери. З якого року почалося третє століття? Відповідь – з 201 року. Який рік був останнім у третьому столітті? Відповідь – 300 рік.
Рахуємо роки до нашої ери. Який рік є наступним після 130 року до нашої ери? Відповідь: 129 рік до нашої ери. До якої половини якого століття належить 130 рік до нашої ери? Відповідь: друга половина другого століття до нашої ери. Рахуємо роки нашої ери. Який рік є наступним після 130 року? Відповідь: 131 рік. До якої половини якого століття належить 130 рік? Відповідь: перша половина другого століття. В хронології немає нульового року. Межа між першим роком до нашої ери та першим роком нашої ери – це одна мить. Рахуємо роки зі зміною ери. Скільки років минуло від 20-го року до нашої ери до 20-го року нашої ери? 20 років до нашої ери, додаємо 20 років нашої ери, віднімаємо один рік. Виходить 39 років. Відповідь: минуло 39 років. Домашнє завдання: вивчити терміни, скласти 5 хронологічних задач.